Вітаю, до вашої уваги свіжий випуск військової інформаційно-аналітичної програми, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Сьогодні у випуску: яким став цей тиждень для багатостраждального Донбасу? Куди звертатися із запитаннями щодо армії та мобілізації? Скільки важить новий чотирилапий американський робот? Та чому про Т дев'яносто у Росії кажуть або добре, або нічого?
Ні на який статус автономії ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Моїм дорученням начальник Генерального штабу Муженко завтра, відповідне доручення отримав начальник Генерального штабу Росії Герасимов, проведуть переговори щодо забезпечення ефективного контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Це доручення також є вперше.
Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з директором Департаменту міжнародної безпекової політики Міністерства оборони Великобританії паном Ніком Гером. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави та перспективи подальшого співробітництва двох країн. Представник оборонного відомства Великобританії перебуває в Україні з дводенним візитом. Він зазначив, що хоче з'ясувати, яка ще підтримка необхідна нашим Збройним силам, і заявив про готовність її надати. Загалом британці вже привезли одягу, сучасних засобів захисту, тактичних медичних комплектів на суму майже два мільйони доларів. Гуманітарна допомога від Великобританії вже доправлена бійцям в зону АТО. Найближчим часом британці планують доправити в Україну сімдесят тисяч тонн дизельного пального.
Ми можемо стверджувати про те, що бойовики здійснили два обстріли населеного пункту Краматорськ. Перший удар було нанесено по самому летовищу, де розташований штаб антитерористичної операції, а другий удар було нанесено по населеному пункту Краматорськ, по тих районах, де мешкають мирні мешканці цього населеного пункту.
Під час обстрілу знімальна група Ц Т Р С Міноборони знаходилась в епіцентрі подій. Ось короткий ексклюзивний репортаж наших кореспондентів.
Ми ведемо наш репортаж з базового табору АТО. Тільки-но він піддався артилерійському удару. Ми ще поки що не знаємо, що це, але підемо з'ясуємо.
Українські бійці майже одразу ідентифікували снаряди, які використовував ворог.
После обстрела нашли останок от кассетной бомбы.
Що це?
Он находился недалеко от места разрыва. Можем показать даже место разрыва.
Покажите, пожалуйста.
Надо дальше пройти.
Пойдем.
Осколки разлетелись.
А що це? Це осколки?
Оце то, що виривало. Це.
Президент України Петро Порошенко відвідав Краматорськ після обстрілу вчора уночі десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
You see the first, I, I don't know, this is a multi-rocket missile launch system inside, and this is, they are not blast. Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста та Краматорськ. Доповіді С Б У складає сорок один об'єкт.
двадцать восемь гражданских и семнадцать военных поступило всего.
Що з вами трапилося?
Е, Я виходив е, у свій двір і при обстрілі отримав поранення у ногу.
На сьогоднішній день варвари, вбивці, затакували мирне, мирний центр міста, бо ви бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це, це були дома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути е, ну, жахи, тут рядом, скільки тут, вісімдесят метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик, йому три роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Він йому <clears throat> три роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ, і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Країна, кордони нашої країни мають бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.
Цей привітний хлопець – старший лейтенант Денис Гойко. У його родині немає військових, але він ще в дитинстві вирішив – обов'язково носитиме погони і захищатиме свій народ. У дві тисячі тринадцятому Денис втілив свою мрію. Закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і став військовим журналістом Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перші репортажі із зони бойових дій він робив ще в травні минулого року. Завдяки Денису українці бачили ексклюзивні матеріали з передової, чули правду про мужність наших військових та підступність сепаратистів. десятого лютого під час обстрілу летовища міста Краматорська двадцятитрирічний офіцер отримав тяжкі поранення.
Получив удар в лице, як, як груда землі впала. Мене так приглушило трохи. І ну, вже почав туди падати в щель, ще отримав удар в спину. В спину осколком вже прилетіло. Я ліг, я одразу не чув, не відчував ніг. І кажу: мужики, поможіть. І от тут вилізла рука з-за колеса і затягнула мене далі під кунг.
Зараз Денис перебуває у шпиталі, переніс хірургічне втручання. Стан стабілізувався, проте офіцер потребує тривалого лікування та реабілітації. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України звертається до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Реквізити для переказу коштів та номер телефону матері військовослужбовця ви зараз бачите на екрані.
В Києві на вулиці Грушевського, тридцять дріб один з грудня місяця працює кол-центр Міністерства оборони України. Сюди можна звернутися з будь-якими питаннями та отримати відповідь. На телефонну лінію контактного центру звертаються за допомогою військові, представники силових структур та члени їхніх родин. Оператори цього підрозділу готові відповісти на будь-яке запитання. Також вони забезпечують обмін інформацією між волонтерськими групами, міністерствами та відомствами.
Ми в основному готуємо операторів таким чином, щоб вони найбільш повно могли поспілкуватися з запитувачем по любому питанню і надати відповідь в прямому діалоговому режимі запитування.
Кол-центр працює з дев'ятої ранку до шостої вечора. За день працівники приймають близько ста п'ятдесяти звернень.
Це питання в першу чергу пошуки зниклих безвісті, пошуки військовослужбовців, які знаходяться в полоні, проблеми, пов'язані з наданням статусу учасника бойових дій. І особливо зараз е, турбують членів сімей питання призову по мобілізації.
Крім цього, чимало громадян цікавляться грошовим, медичним та речовим забезпеченням бійців, які перебувають у зоні АТО. Також повідомляють про некоректну поведінку працівників військкоматів. Оператори кол-центру нікого не залишають наодинці із проблемою.
В Україні триває четверта хвиля мобілізації. Від початку року сорок п'ять тисяч людей призовного віку вже пройшли медичні комісії. Щоденно зі збірних пунктів до лав Збройних сил України відправляються мобілізовані, щоб захищати свою батьківщину.
Вже порядка дев'яти тисяч військовозобов'язаних відправлено до військ. З обласного збірного пункту здійснювалися відправки військовозобов'язаних до військових частин, які дислокуються за межами Київської області.
Сьогодні з Київського обласного збірного пункту до навчальних центрів Збройних сил України відправляться ще сто сімдесят три особи. За словами президента України, ніхто з них цього року до антитерористичної операції залучений не буде. В першу чергу всі вони проходитимуть обов'язкове навчання. Ті, хто вже пройшов строкову службу, оновлюватимуть навики за своїми спеціальностями.
Після цього буде проведений розподіл по військовим частинам, і де безпосередньо вже в військових частинах буде проводитися бойове злагодження, тобто сформований підрозділ, його взаємодія між відділеннями, взводами, ротами.
Призовний вік збільшили до двадцяти років, тобто вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічних юнаків до армії не братимуть. Ще одна новація – повістку передають особисто в руки. Та нововведення має і недолік. Багато людей призовного віку не проживають за місцем прописки. Але працівники військкомату налагоджують співпрацю з усіма обласними та районними адміністраціями, службами зайнятості та іншими державними структурами. І таким чином встановлюють місце перебування громадян. Для тих, хто ухиляється від мобілізації, передбачено адміністративне та кримінальне покарання, зокрема позбавлення волі строком від двох до п'яти років. Проте більшість громадян середнього віку добровільно звертаються у військкомати.
Що зараз країна наша в опасності в такій, так що приходиться йти захищати батьківщину. Я прийшов добровільно. Мені півроку до шістдесяти остається, ну, рішив захищати свою батьківщину.
Сразу пішов в воєнкомат. Зараз йду на навчання і підемо служити, захищати свою країну.
Жена, двое детей, все с пониманием относятся, что Родина в опасности.
Четверта хвиля мобілізації триватиме до двадцятого квітня. За цей період заплановано призвати до армії близько сімдесяти тисяч осіб. Загалом чисельність армії повинна збільшитись до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Морські авіатори продовжують активно відновлювати свою боєздатність. Літаки та вертольоти у справному стані, а пального для тренувань вдосталь, запевняють в командуванні бригади. До того ж, після виведення з Кримського півострова вдалося збільшити кількість льотних екіпажів. Загалом наліт частини минулого року склав понад тисячу годин.
Рік тому ця техніка знаходилася у Криму. Завдяки героїзму наших льотчиків її вдалося вивезти з окупованої території сюди, до Миколаєва. Сьогодні вони складають основу морської авіації Збройних сил України.
А відбувалося все так. До вильоту техніку підготували заздалегідь. Дочекавшись, коли у зелених чоловічків буде зміна чергування, літаки та гелікоптери відразу здійнялися у небо та взяли курс на Миколаїв. Польотам не сприяли ані погодні умови, ані російські військові, котрі намагалися блокувати зліт. Згодом на перехоплення підняли літаки Російської Федерації, проте вже було занадто пізно. Цього дня на материк перелетіли сім українських авіамашин.
Це було зроблено, може, десь в порушення вимог безпеки польотів, але це було зроблено з метою збереження всього озброєння військової техніки, яка була в віданні бригади. Нам вдалося це зробити, і це був надзвичайний підйом духу і серед особового складу, і серед інших частин. Нас всі підтримували в цьому.
Окрім тренувань, військовослужбовці авіаційної бригади охороняють ділянку державного кордону та проводять розвідувальні польоти як над сушею, так і над морем. Ще одним завданням є недопущення проникнення з моря диверсійних груп на українську територію.
Серед військової техніки, яку Росія інтенсивно постачає своїм бойовикам та найманцям на Донбасі, є новий російський танк Т дев'яносто. Перший такий українські вояки підбили ще в червні минулого року біля Слов'янська. Російська пропаганда називає його надсучасною машиною, однак насправді це модернізований Т сімдесят два Б. До того ж модернізований вкрай погано. Кажуть, російський уряд навіть видав директиву, якою заборонив критикувати недолугий продукт Т дев'яносто. Та попри намагання російських пропагандистів, так би мовити, щедро поливати танк шоколадом, правда все ж просочувалась.
Обзор с водительского места очень плохой. Даже несмотря на то, что, согласно фольклору, танки грязи не боятся, нужно осторожно форсировать глубокие лужи, чтобы вода не залилась через край. Внутренний объем нашего танка почти в два раза меньше, чем у американского «Абрамса». Это, конечно, вносит и ограничения по росту танкистов.
Крім того, система керування вогнем російського Т дев'яносто гірша, ніж у японського танка тип десять. Двигун слабший, ніж у французького Леклерка та німецького Леопарда. Українському оплоту він теж не конкурент. Російські генерали мовчали до дві тисячі сьомого, а потім незадоволення почали висловлювати з найвищих трибун. Через три роки їхня армія взагалі відмовилась від закупівель цього танка.
У нас, к сожалению, даже в бригаде танк Т девяносто наш один из самых современных танков. Все равно принцип, как на Т тридцать четыре. Мы сидим на пороховой бочке, сидим на боеприпасах. Квалификационным требованиям, уже современным, он не отвечает в полном объеме.
Екіпаж, боєкомплект та паливні баки Т дев'яносто знаходяться в одному відсіку, тож в разі влучання снаряда танкістів не врятує навіть система пожежогасіння. У нього відсутні електронні системи, які би об'єднували всі елементи танка, а також надавали інформацію про ситуацію на полі бою у реальному часі. Слабка стабілізація зброї не дозволяє вести вогонь на швидкості понад двадцять кілометрів за годину. Коробка перемикання передач лише механічна, а швидкість заднього ходу всього чотири і вісім кілометра.
Известный во всем мире новейший российский танк Т девяносто на самом деле является семнадцатой модификацией советского Т семьдесят два. При этом его стоимость в настоящее время составляет сто восемнадцать миллионов рублей за единицу. Нам проще было бы купить за эти деньги три «Леопарда». пятнадцатое марта две тысячи одиннадцатого года. Федеральное собрание Российской Федерации.
Тоді ця заява російського генерала вщент зруйнувала експортну привабливість Т дев'яносто. Кремлю вдалося проштовхнути недотанк лише Алжиру, Казахстану і Туркменістану. Та найбільшою аферою білокам'яною, пов'язаною з Т дев'яносто, став контракт з Індією. Після того, як Пакистан закупив триста двадцять українських танків Т вісімдесят У Д «Береза», індійці спокусилися на Т дев'яносто С, про що шкодують і досі. сімсот вісімдесят танків з Нижнього Тагіла мають низку недоліків, ще й не обладнані кондиціонерами. Тож на п'ятдесятиградусній спеці електрика стає неадекватною, як і екіпаж. До речі, порівняльний тест засвідчив, що індійський танк «Арджун» кращий за російський Т дев'яносто. Путінській оборонці бракує технологій, а деякі ідеї доходять до абсурду. Пітерський винахідник Олександр Семенов, наприклад, запропонував систему ведення вогню боєприпасами з фекаліями.
Вы видите, там боец у меня нарисован со спущенными штанами, и он в контейнер как раз, извините, опорожняется, значит, готовится к заряжанию боеприпаса и выстрелу.
Путіну ж залишається годувати росіян обіцянками про танк нового покоління «Армата» і тихенько списувати знищені на українському Донбасі недолугі Т дев'яносто.
В Україні створюють єдину сертифіковану балістичну лабораторію, яка перевірятиме міцність та надійність засобів захисту для українських бійців. Досі виробники контролювали якість власними силами і на власний розсуд.
Під час проведення бойових дій було багато дуже мінусів в даних бронежилетах і багато було проблем. Не захищають, не дають того класу захисту особового складу.
Балістичну лабораторію на Житомирщині створюють за рішенням міністра оборони України. Тут перевірятимуть шоломи і бронежилети згідно з державними стандартами.
На даний час лабораторією зроблено дев'яносто дев'ять відсотків готовності до отримання державної акредитації. Лабораторія сама складається з балістичних стволів, Різного калібру від сім шістдесят два до чотирнадцять і п'ять міліметрів. Випробування проводиться на відстані десяти метрів, є відповідні зразки і відповідні установки, на яких закріплюються бронежилети і проводиться відстріл даних бронежилетів.
Ми стали свідками того, як військові науковці випробовують бронежилети вітчизняних і закордонних виробників. Для перевірки використовуються набої різного калібру.
У відповідності до натовських стандартів, які приміняють всі країни НАТО, перевірка бронежилетів за їхніми стандартами здійснюється одним пострілом. Наші державні стандарти України вимагають здійснювати перевірку не менш як трьома пострілами.
Его это пробило.
На упоре, да.
На упоре пробило, да.
На упоре пробило, в провисе нет.
Особливу увагу приділяють шоломам, їх тестують за спеціальною методикою.
В цій методиці ми стріляємо дев'ятиміліметровим дев'ять на вісімнадцять патроном з балістичного стволу з п'яти метрів в різні частини каски. Кріплення бажано, в тильну частину, в лобову частину і в верхню частину каски. Каска, як ми бачите, була відстріляна, показала незадовільні результати.
До кінця лютого лабораторія отримає державну акредитацію, а це означає, що в зону АТО надходитимуть тільки перевірені сертифіковані засоби захисту.
Багато загиблих солдатів залишаються невпізнаними, оскільки у них не було ідентифікаційних жетонів. Лише кілька грамів металу з гравіюванням прізвища, особистого номера та групи крові дозволяють вирішити багато проблем. Донедавна такі жетони виготовляли лише волонтери.
Действительно, это забота. Забота и о памяти, и о живых людях, и забота на случай ранения, все-таки там группа крови, родственники. Это очень важно для раненого солдата, чтобы его быстро спасти и чтобы потом к нему приехали, да, даже если он без сознания, да, но чтобы рядом был близкий человек.
Волонтер Петро своїми руками зробив для бійців близько трьох тисяч таких жетонів. За день він може виготовити не більше шістдесяти. Замовлення виконував як для підрозділів Збройних сил, так і для добровольчих батальйонів. Тепер волонтерам буде легше. Виробництво жетонів налагодило Міністерство оборони України.
Он изготовлен из пищевой нержавеющей стали, то есть он не нанесет однозначно вред солдату, и находясь на теле постоянно. Он состоит из двух частей, вот такой вот он формы. Его легко разломать.
Як тільки будуть сформовані підрозділи з мобілізованих під час четвертої хвилі, кожен боєць отримає свій ідентифікаційний жетон.
Врятувати вояка на полі бою – найголовніше завдання військових медиків. Саме цьому навчають лікарів, які пішли до війська в ході четвертої хвилі мобілізації.
Ми зараз прагнемо надати не тільки ті знання, які вони раніше вчили, але навчити всьому новому, що є сьогодні в кращих зразках медицини в світі.
За статистикою, шістдесят відсотків смертей під час бойових дій спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Тому важливо алгоритм порятунку довести до автоматизму.
Взагалом ця інформація знайома, але певні тонкощі, певні нюанси, які стосуються саме військової травми, військових поранень, особливо вогнепальних, осколкових поранень, безумовно, воно було мало відомо було.
На ці питання ніхто уваги не звертав, вважалося, що це само собою зрозуміло. От, але виявляється, що це питання набагато складніше, тому що дуже багато неврятованих життів, які могли би бути врятовані.
Зараз перепідготовку проходять близько трьохсот медиків. Згодом вони поїдуть в зону АТО, де не тільки надаватимуть допомогу бійцям, а й ділитимуться з ними своїми знаннями. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час ще.
Нововведення у системи фізичної підготовки українських солдатів. Окрім стандартних вправ, вояки виконуватимуть спеціальний авторський комплекс «Хаду». За ініціативи оборонного відомства на базі сто першої бригади охорони щойно закінчилися курси для інструкторів. Ці спеціалісти займатимуться з бійцями за новою методикою.
Ходу работает по принципу замедленное движение с максимальным напряжением до утомления.
Щоб займатися гімнастикою хаду, не потрібні тренажери чи спеціальне спорядження. Ще одна перевага – ці вправи не травматичні. Також вони допоможуть відновити сили бійцям, які перебувають в польових умовах, в окопах, бліндажах та на блокпостах.
Когда идет интенсивный вброс, вброс адреналина в кровь, ну потому что эмоции вокруг, вы же понимаете, да, это жизнь такая, это же свистит слева, справа, взрывается. Как с ним справиться? Конечно, есть какие-то психи-, психологические методики, медитативные техники. Это все есть. Но пока адреналин присутствует в крови в избытке, стоит первая задача его просто сжечь.
Тривалість комплексу «Антишок» – п'ять-сім хвилин. Але цього достатньо, щоб боєць зняв адреналінову напругу.
Пропонуємо її виконувати на блокпостах, в ограниченому просторі, також при реабілітації поранених військовослужбовців.
Інструктори з хаду розробили спеціальні комплекси для снайперів, розвідників, танкістів та військовослужбовців механізованих підрозділів. Тренування будуть проводитись в усіх військових навчальних центрах та на полігонах.
У нас створена робоча група, де ми працюємо і над нормативно-правовою базою, і над підготовкою, методич-, удосконаленням методичної підготовки.
Вже цього тижня близько п'ятнадцяти інструкторів розпочнуть готувати мобілізованих, які незабаром поїдуть у зону АТО.
Цим я завершую випуск. Гарного вам настрою та тільки позитивних новин. Побачимось!